Вітаю! Сьогодні хочемо провести вам екскурсію по нашому магазину м'яких меблів за адресою проспект Соборний, сто тридцять три. В наявності велика кількість кутових та прямих диванів. У нас ви знайдете диван, який ідеально підійде для вашого дому. Всі дивани мають місце для зберігання білизни, наповнення диванів ортопедичне. Ідеально підійде для сну на кожен день. Є великий вибір диванів з функціональними підлокітниками, відкривні підлокітники з накладками Д С П, М Д Ф або у м'якій обивці. Також маємо дивани, оснащені виїзними шухлядами, міні-барами і навіть розкладними столиками для кави. Тканину та колір можна обрати на свій смак. Наші консультанти зроблять усе можливе, щоб вибір дивану подарував вам максимально позитивні емоції. Магазин «Центромебель» чекає саме на вас.